Міні-Агро Київ-Південь, селище Грива, Глеваха. Тестуємо Шифенг триста п'ятдесят L з блокуванням і переднім радіатором. І сажалочка під нього. Людина тестує, буде купувати. Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха. двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Ось такий тракторець. Класно робить. Шифенг триста п'ятдесят L з блокуванням і переднім радіатором. І сажалочку замовили. Трактори в наявності, тест-драйв, запрошуємо на майданчик. Перед купівлею обов'язково тестуйте. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на наш майданчик.